Сьогодні розглянемо корпус DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F, який буде цікавий тим, хто шукає велику і яскраву домівку для комплектуючих, обов'язково зі скляними панелями та попередньо встановленим набором пропелерів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Так от, цей красень обійдеться в майже п'ять з половиною тисяч гривень або сто тридцять доларів. І традиційно для даного виробника у продажі доступна також і біла його версія DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F W H. А якщо ж покупець все ж хоче докупити вентилятори окремо, то і тут є вихід, аналогічна модель без пропелерів DeepCool C G п'ятсот вісімдесят обійдеться на майже дві тисячі гривень або п'ятдесят доларів дешевше. І так, вона також доступна у білому окрасі. Але далі ми розповімо про топове чорне виконання, вивчимо, які компоненти сюди можна вмістити, наскільки їм буде комфортно всередині та які ще опції здатний запропонувати такий пристрій. Та спочатку специфікація. Запакована коробка з фірмовими зеленуватими вставками важить близько десяти кілограмів. Тут є вирізи для зручності транспортування та досить детальний перелік характеристик. Невеличка комплектація включає в себе набір гвинтів та одноразових стяжок, інструкцію користувача і пластину для фіксації слотів розширення у вертикальному положенні. Оформлення корпусу DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F багато у чому нагадує молодшого представника модельного ряду DeepCool C G п'ятсот тридцять чотири F. Тут також є пара скляних панелей, чотири вентилятори, три з яких розташувалися на боковині, та й компонування інших панелей в обох пристроїв дуже схоже. Втім, п'ятсот тридцятий через розташування блока живлення позаду піддона вийшов досить опецькуватим, тоді як п'ятсот вісімдесятий куди стрункіший. Його габарити чотириста тридцять сім на двісті тридцять п'ять на п'ятсот один міліметр при масі вісім і сім кілограма. І хоча на склі передбачене окантування, місце стику панелей залишили прозорим, щоб ніщо не заважало якнайкращому огляду внутрішніх комплектуючих. До речі, загартоване скло отримало звичну товщину три і дев'ять міліметра, що є хорошим показником. А передня панель ще й доповнена логотипом виробника у нижній її частині. Цілком очікувано, що з таким підходом кнопки та роз'єми довелося розташувати зверху. В їх числі клавіші увімкнення та перемикання режимів лед підсвітки, комбінований трьох з половиною міліметровий аудіопорт, пара ю ес бі три нуль та один ю ес бі три два Gen два Type-C. В цілому даний набір досить багатий і відповідає потребам сучасного користувача. Кнопки мають короткий і чіткий хід, у той час як індикатор отримав помірну яскравість та приємне біле забарвлення. Поруч розташувався великий магнітний пиловий фільтр. Він прикриває місця для трьох ста двадцятиміліметрових або пари ста сорока міліметрових пропелерів. Також сюди поміститься радіатор ер ес о довжиною до двохсот вісімдесяти чотирьохсот шістдесяти міліметрів.
Цьому сприяє і наявність додаткового простору над материнською платою. Нижче, уже на тильній панелі, є місце для ста двадцяти або ста сорока міліметрового пропелера чи радіатора. До речі, тут уже встановлена ста двадцятиміліметрова вертушка з шим регулюванням швидкості обертання та лед підсвіткою. Нижче є традиційний набір із семи слотів розширення з перфорованими заглушками. При бажанні можна відкрутити чотири гвинти по периметру та повернути їх на дев'яносто градусів для вертикальної орієнтації відеокарти. Нагадаємо, у такому випадку потрібно буде скористатися кріпильною пластиною, яка присутня в комплекті постачання. В самому ж низу передбачене посадкове місце для блока живлення. А оскільки більша частина площі нижньої панелі є перфорованою, то він отримуватиме достатньо свіжого повітря, до того ж очищеного від пилу магнітним фільтром. В свою чергу чотири двадцятиміліметрові пластикові ніжки подбають про необхідний простір для захоплення повітря. І про боковини. Ліва скляна отримала безгвинтове кріплення за допомогою засувок. У той же час права металева товщиною нуль цілих сім десятих міліметра має звичну фіксацію в тильній частині за допомогою пари гвинтів, ребра жорсткості та перфорацію уже з третім за рахунком магнітним фільтром. Остання стане в пригоді, оскільки за нею встановлені три ста двадцятиміліметрові пропелери. І хоча прозора боковина DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F дозволяє роздивитися компонування в цілому, але звернемо увагу на деталі, яких тут чимало. Корпус здатний вмістити материнські плати форматів від A T X до Mini-I T X, причому габаритніші моделі можуть бути із роз'ємами на тильній стороні P C B, що дозволить зробити збірку максимально привабливою. З іншого боку, через таку особливість піддон отримав незвично великі отвори. При погляді зсередини видно, що верхні чотири заглушки слотів розширення зроблені багаторазовими, а три нижні – одноразовими. Що ж, досить практичний підхід. А пропелер обладнаний антивібраційними прокладками у місцях фіксації. На піддоні ближче до передньої панелі розташовані ще три ста двадцятиміліметрові вентилятори. І хоча зовні вони ідентичні тильному пропелеру, насправді між ними є деяка різниця. Перед нами тріо реверсивних рішень, тобто вони нагнітають повітря у корпус, а не виводять його назовні. Швидкість цих пропелерів регулюється шим методом і досягає тисячі трьохсот обертів за хвилину, створюючи цілком комфортний шумовий фон. Додаткові вирізи для підведення кабелів передбачені також у верхній частині піддона та на тунелі. Крім того, останній можна використати для встановлення ще пари ста двадцятиміліметрових вентиляторів. А посадкове місце на дні корпусу одразу за передньою панелью зможе прихистити ста двадцятиміліметрову вертушку або трьох з половиною дюймовий жорсткий диск. Позаду піддона DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F також чимало цікавого. Тут наявний виріз для легкої заміни процесорного охолоджувача. Ззаду він прикритий пластиною, яка фіксується одним гвинтом з накатаною голівкою і призначена для пари двох з половиною дюймових або одного трьох з половиною дюймового накопичувача.
Нижче розташована плата з контролером роботи лед підсвітки, яка живиться через тридцятисантиметровий кабель із роз'ємом SATA. В свою чергу набір вихідних контактів дозволяє під'єднати до шести вентиляторів із підсвіткою. Нагадаємо, для перемикання понад двадцяти динамічних режимів світіння передбачена відповідна кнопка на верхній панелі. А в самому низу розташувався тунель для A T X блока живлення довжиною до двохсот десяти міліметрів. Є тут і пара антивібраційних прокладок, про які виробники досить часто забувають. Що ж до процесу монтажу, то достаток вільного простору дуже його спрощує. Всередині DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F поміститься відеокарта довжиною аж до чотирьохсот десяти міліметрів. Але якщо на боковій панелі встановити радіатор водянки, тоді доведеться придбати більш компактний графічний адаптер довжиною до двохсот шістдесяти двох міліметрів. Також сюди помістився чималенький повітряний процесорний охолоджувач DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro, а максимальна висота такого пристрою може досягати ста сімдесяти шести міліметрів. Процес укладання кабелів позаду піддону не викличе жодних труднощів. До речі, елементи фронтальної панелі отримали дроти довжиною цілих сімдесят сантиметрів. Справжньою окрасою корпусу є адресна лед підсвітка вентиляторів, в тому числі і їх боковин. При бажанні її можна синхронізувати зі світінням інших компонентів. Якість виконання корпусу нам також сподобалася. Металеві панелі тут мають товщину від нуля семи до нуля дев'яти міліметра, що додає системнику жорсткості. При цьому вони гарно підігнані, тож ніякого дрижання чи зайвих вібрацій помічено не було. Що ж, настав час тестів. Для цієї цілі у корпусі була зібрана наступна система. При цьому пара вентиляторів процесорного охолоджувача працювала при максимальній швидкості близько тисячі сімсот п'ятдесяти обертів за хвилину. Швидкість обертання вертушок відеокарти ми обмежили на значення сімдесят відсотків. Чотири комплектні корпусні вентилятори залишилися при максимальних тисячі трьохстах обертах за хвилину. Оскільки тильний вентилятор обдуває зону ві ар ем материнської плати, то її нагрівання в корпусі DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F у двох із трьох тестів нижче, ніж на відкритому стенді. І хоча про інші компоненти цього не скажеш, після двадцяти хвилин F P U стрес-тест у AIDA шістдесят чотири різниця становить всього лише один-три градуси на користь останнього. У бенчмарку три ді Mark TimeSpy ситуація дуже схожа. Різниця складає два-три градуси на користь відкритого стенду, що небагато. Винятком став лише ес ес ді, який за піддоном отримує небагато свіжого повітря, тож його нагрівання було на вісім градусів вищим. Зате все ще дуже далеким від критичного. А от при підігріванні відеокарти FurMark комплектуючому корпусі вже б не так комфортно. Якщо говорити про процесор та графічний адаптер, то різниця складає сім-вісім градусів. Чипсети материнська плата виявилися гарячішими на десять градусів, а ес ес ді на дванадцять. Тож достаток скляних панелей, попри наявність квартету пропелерів, все ж дає про себе знати.
Якщо потужні процесор та відеокарта покликані забезпечити максимально високий рівень F P S чи кількість папужок, то корпус DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F подбає про красивий вигляд системи. В першу чергу цьому сприяють дві скляні панелі та підсвітка чотирьох встановлених вентиляторів. Останні під'єднуються до комплектного хаба, який підтримує до шести пропелерів одночасно та дозволяє задати один із понад двадцяти динамічних режимів світіння. На додачу вирізи у піддоні дозволяють використовувати тут материнську плату з роз'ємами на звороті P C B. А слоти розширення при бажанні можна повернути на дев'яносто градусів для вертикального встановлення відеокарти. Окрім екстер'єру, виробник подбав і про інші важливі сфери. Так, набір інтерфейсів верхньої панелі включає в себе високошвидкісний U S B три два Gen два Type-C та пару U S B три нуль. Для захисту системи від пилу в наявності цілих три фільтри з магнітним кріпленням. Зі встановленням габаритних компонентів також не буде проблем. Сюди поміститься чотирьохсотдесятиміліметрова відеокарта, двохсотдесятиміліметровий блок живлення, ста сімдесятитрьохміліметровий повітряний процесорний кулер або двохсот вісімдесяти чотирьохсот шістдесятиміліметрова водянка. При створенні DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F подбали навіть про такі дрібнички, як наявність антивібраційних прокладок пропелерів та під блоком живлення. Та й поєднання сталевих панелей товщиною нуль сім і нуль дев'ять міліметра забезпечує гідну жорсткість. Єдиний аспект, який варто врахувати при виборі комплектуючих, це більш високе нагрівання, характерне для багатьох інших акваріумів. Через це ми б радили збирати в ньому систему з відеокартою із T D P до трьохсот ват, а для більш потужних компонентів все ж підшукати перфорований корпус із якнайкращим продуванням. Чи ви б і топову систему ризикнули зібрати у такому корпусі? Чекаємо на конструктивні коментарі, враження та зауваження. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та ділитися оглядом з друзями. До нових відео! Слава Україні!